Молодьож, приїхав до мене Лілько. Нарешті я твоє пробудив, бо я трохи довго спав, бо я дуже пізно лягав спати сьогодні.
Дай Боже.
То я завжди так тобі пробуджуюсь, що ще рання година для нього.
Коротше, ми ненька приступаємо у мене до роботи. Я попросив старого, так як він серйозний фаховець.
Висотник, плотник.
Та, мені треба, коротше, пообтинати молодьож виноград, щоб він був чистенький. Потім буде такий сіродив.
Таке будуть родили, маєш ще родити густи, грубі.
Я взяв з собою серйозного фаховця, який то буде зараз все мені показував і сам допомагав.
Ну, дивись, який інструмент має. Чик-чик, чин-чиряк.
Взявся з дому нормально. А де мій? А де мій?
А ти, о, а, а ти, до братана, ти з чим прийшов нам?
А, во мій. Во мій.
Та я буду це її в прицеп кидати.
Що? Прицеп ти будеш кидав? Що будеш кидав?
Та.
Я себе драбину поставлю, зразу на прицеп кидав.
Мусиш сьогодні допомагати, ну.
Та поможу.
І буде кобила, причіп буде тягнув прицеп.
Коротше, дід, з якої сторони ми починаємо? Давай поясни то все мені.
Не знаю хто, але я завжди знизу до гори. Ходи сюди, дивись.
Ну, кажи.
Так його стовбур ми лишаємо. Поняв чи ні? А що?
Поняв?
А таке лупець, його є, о, дивись, притумов, є, дивись. Хоп, і втнув.
Ага.
Повір мені, синку, на, на другий рік ще виноград вродить, так і вон. Я ти гарантую, будеш видіти, зараз будеш пробувати.
Даєш гарантію?
Даю гарантію, можу в списку написати, ну.
Мідний, ти записав?
Записав, але якщо не вродить, то що?
Не вроди, то ти вроди. Хлопці, давайте, приступаємо, щоб ще не затемніло, раз, раз. Ти мене почув, Назаре?
Та.
Уважно двічі за мною. Так і во, во, двічі. Не має бути, але притумориш, о, раз.
При, при кінці, та?
При кінці, щоб їм зараз не стояли такі стопчики, от вони здали, видиш, то ж що, воно ж що повідчихало.
Ага.
О, раз, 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 зробив, зробив.
Ну що, приступаємо, молодіж, до роботи, бо ще купа справ.
Давай. Я.
Дивіться, того року навіть не рвав той виноград, бо тому що він ніякий того року. Дід, ти перейшов на ту сторону, та?
Та, та, о, зараз буду цього грубі тнув.
Нашу грубі.
Малий, ти мені не керуй, ти мені не говори, що я маю робити, ти дивись, і вчи, намотай на вуз.
Що?
Бо на другий рік ти теж будеш сам робити, розумієш? Треба розрядити трошки, розрядити виноград. Ти все знаєш, що я роблю, ти не щось запокликав, щоб керувати, ти покликав, що я робив.
Давай.
Ну і все.
А діда, подавай зразу.
А ти сюди ходи і збирай, чого там стоїш колідуєш? О, що взяв? Ну, не треба, видно?
Німий, тяни того.
Давай.
Видно, сухе воно ніж не родить. О, того треба, того, що, що треба.
Чуєш, ну ж ти раз мені все не обітнув?
Малий, я не перший рік виноград ріжу, слухай. То ти, може, втім зелений. Ти знаєш, скільки винограду перерізав, перемолотив, на які же ще підводні камні натикав. Було таке, що різав і не вродив. Ти то що знаю, розумієш?
Давай, мідний, тяни, тяни, мідний, тяни, акуратно тільки, став то все на прицепчик. Будемо то все вивозили потім. А я тобі скажу, Лілько, ти серйозний господар. Юлька, як сі подив, який ти господар, у нас і другий раз влюбив.
Та, Назаре, знаєш, то е, господар, не господар, робити роблю, а щось комусь доказувати. Знаєш, ті паскудні слова, що вона сказала в мою сторону. Якийсь там, якийсь там льолік. Казала та, якби якийсь піяк з-під забору. Знаєш, мені ті слова того защили, як кумок, ти розумієш, Назаре?
Та?
Дівчиничко, та я не якийсь там, та я то не то люди знають, як порядну людину, а ти якийсь там. Як то якийсь там? Юль!
Може, Франківську там які?
Франківську для тебе хтось там, а тут я в авторитеті, що на то пішло.
Молодіжу, так і її передайте.
Так і передайте тій дитині, вона ще замала, щоб так до мене говорити. Якийсь там, видите ли, якийсь льолік. Знаєш, Назаре, все одно свою Юлю люблю, поважаю, як свою дочку, як свою жіночку. Я за неї горов, розумієш.
Ну, але я такого від своїх людей почути, то так якби хто в пісок плюнув.
Так є, Лілько.
Не знаю, то то може вона щось і помилила, може вона передумає, ну але то є рішення, знаєш, якщо може вона там при мерії сидить, я для неї ніхто, ну то вибачте мене, ну але.
А ти такий плащ маєш, ти господар, ти є моцний, ти його, е, як то, газда, газда.
Агроном, газда, я не твої ті харляки, ти розумієш, то кувалда, я би таку дошку зараз вибив, не хочу людям забор ламати.
Не ламай, не ламай, бо я знаю, що ти мені як приходиш додому, ти все ламаєш.
Так що, Юлічка, май на увазі, що би ти не говорила, все одно, з моєї сторони повага, я буду стояв горою.